З 24-го року в Україні відбулася реформа оплати праці держслужбовців. Проте зарплати залишаються вкрай різними – від 8 тисяч гривень на місцевому рівні до понад мільйона у керівництві держпідприємств. Чому така різниця? Докладніше далі. За даними, що були надані у липні, у різних міністерствах та службах працює близько 158 тисяч державних службовців. Серед них найвищі зарплати отримують судді та топ-менеджери, зарплати яких можуть сягати більше 1 мільйона гривень. На іншому боці місцеві ради та невеликі державні установи, де зарплати часто не перевищують 8 тисяч гривень. Так, наприклад, державний реєстратор у Тягинській сільраді отримує лише мінімалку. Така зарплата не мотивує, і через це багато вакансій залишаються незаповненими. Реформа 24-го року обмежила премії на рівні 30% від заробітної плати, а оклади підвищили, але це не вирішило проблему нерівності. Більше 30% чиновників повідомили, що їхні доходи навіть зменшилися. Водночас кількість вакантних місць у державному секторі становить 21%, а багато посад скорочено через нестачу фінансування. Навантаження на тих, хто залишився працювати, значно зросло. В умовах війни та економічної кризи держслужбовці, від яких залежить стабільність країни, працюють на межі можливостей. Водночас найвищі зарплати залишаються в керівників державних банків та великих держпідприємств. З огляду на це виникає питання, чи дійсно реформа покращила ситуацію, а можливо лише загострила проблему нерівності у доходах.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.